Любі, у вас є енергія Бога. Тому не слухайте тих, хто вам говорить, що вам можна, що вам не можна. Вам не можна те, що ви сама собі забороняєте. Такий закон працює. Все вам можна. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І так, пуста карта. Це, до речі, нова колода, купила в Ризі. Він думав про вас сьогодні, що ви королева пентаклів, що ви жінка, яка має гроші, що ви жінка самодостатня і жінка, з якою треба будувати відносини по стабільності і надійності. Або у когось він думав, що ви жінка заміжня, якщо ви і справді заміжня. Що ще сьогодні він про вас думав? Ох, що ви подарунок долі, що він навіть мріяти не міг про таку жінку і не знав, що такий варіант існує. Бачите, тут жінка з ключами від такого крутого замку. Тобто ви є тим щасливим квітком в те життя, про яке тільки можна було мріяти, а навіть і не мріяти, а навіть і не думати, що ця мрія для нього спроможня.